Побив військовослужбовця на навчальному полігоні Кіровоградщини. Інструктору повідомили про підозру. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Інцидент стався у вересні 2024 року під час занять з вогневої підготовки. Між інструктором та одним із новобранців виник конфлікт, у ході якого той побив курсанта прикладом автомата. Із тілесними ушкодженнями його госпіталізували. І вже наступного дня слідчі ДБР порушили кримінальне провадження.
Командир навчального взводу, який був на місці події, не вжив жодних заходів для припинення побиття. Судово-медична експертиза встановила, що тілесні ушкодження мають середній ступінь тяжкості. Інструктору навчального взводу повідомлено про підозру у перевищенні військовою службовою особою влади чи службових повноважень. Санкція статті передбачає покарання до 12 років позбавлення волі. Командиру навчального взводу повідомлено про підозру у бездіяльності військової влади. Наразі тривають слідчі дії, вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу та відсторонення підозрюваних від посад.
Слідчі СБУ завершили досудове розслідування та передали справу до суду щодо діяльності межрегіонального злочинного угрупування, яке налагодило незаконну схему переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон України до країн ЄС. За матеріалами справи незаконну діяльність налагодили три мешканки Дніпропетровської та Кіровоградської областей, які за 15 тисяч доларів США знімали чоловіків призовного віку з військового обліку, що надавало їм законне право перетинати державний кордон України. За даними слідства, одна фігурантка через свої зв'язки серед медиків та співробітників ТЦК підшукувала клієнтів та організовувала їм зняття з військового обліку на підставі фіктивних медичних довідок. Інша фігурантка коригувала цей процес. Правоохоронці задокументували декілька траншів одержання ними неправомірної вигоди від чоловіків призовного віку та затримали їх на гарячому під час отримання ними 7,5 тисяч доларів США від призовника за підроблений пакет документів. Співробітники СБУ провели 15 обшуків як у домоволодіннях фігуранток, так і у будівлях ТЦК та СП, під час яких виявили та вилучили підроблені документи, знаряддя для друку документів, телефони та комп'ютерну техніку. На підставі зібраних СБУ доказів їм повідомлені підозри за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, це незаконне переправлення осіб через державний кордон України, та частиною 1 статті 114 прим. 1, це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в особливий період. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі.
За 28 рішення прийнято.
Швидко і продуктивно. Депутати Кропивницького зібралися, аби скоригувати бюджет. Головне питання – залучити понад 40 мільйонів державної субвенції у міську казну. Кошти цільові на компенсацію витрат із придбання житла військовим з інвалідністю. Цю суму розподілять між 16 захисниками та однією родиною загиблого героя. Сесію зібрали оперативно, адже на освоєння субвенції дається усього 30 днів. Зазначу, цьогоріч це перший такий транш від держави. Минулого року місто отримало понад 105 мільйонів для 50 осіб.
Саме важливе питання для військовослужбовців, для ветеранів війни, для осіб з інвалідністю внаслідок війни – це забезпечення житлом. На сьогоднішній день у нас перебувало на обліку 28 осіб даної категорії, із них 17 отримали.
Люди, які втратили здоров'я внаслідок захисту суверенітету і цілісності України, вони мають отримати максимальну увагу, максимальне матеріальне, житлове забезпечення від громади, від держави. І ці кошти вони мають бути освоєні дуже швидко, протягом місяця з моменту прийняття сьогоднішнього рішення. Вже є перелік родин, перелік захисників і захисниць, їхніх родин, які отримують це житло.
Окрім цього, депутати погодили й внутрішній перерозподіл бюджетних коштів.
Кошти з управління молоді і спорту більше 300 тисяч гривень перекидаємо на управління освіти для забезпечення заробітної плати педагогів загальноосвітніх і спеціальних шкіл. І також перерозподіл видатків по фонду екології. Збільшуються надходження по департаменту архітектури і земельних відносин на 1 100 000 гривень. На заходи з озеленення, зносу дерев в закладах освіти.
Також депутати привітали із перемогою в міжнародному конкурсі десятикласницю Поліну Никифоренко. Платинову медаль у міжнародному конкурсі «Інфоматрікс» дівчині приніс її авторський проєкт «Бандура Плеєр». Загалом у конкурсі взяли участь понад 400 представників із 21 країни світу, зокрема 110 українців із 12 областей та столиці.
У мене був проєкт «Бандура Плеєр», який якби популяризував українську культуру у світі. Представлення свого стенду перед журі, потім треба було іншим учасникам розповідати про свій проєкт, потім захист самого проєкту, і журі вже вирішували серед інших проєктів, переможця.
Юні українці, молоді українці представляють Україну на міжнародній арені, прославляють її. І, знаєте, ну от сьогодні реально таке відчуття гордості було. Навіть не золоту медаль отримала Поліна, отримала платинову медаль. І вона презентувала саме те автентичне українське, це бандура. Тому важливо і відзначати таких Дітей, в тому числі і на сесії, щоб вони відчували, наскільки ми ними гордимося, що ми їх готові підтримати і пишаємось ними, щоб це був приклад і для інших українців, не тільки для дітей і молоді, а й для дорослих.
Зазначу, цього сесійного дня депутати розглянули 10 питань порядку денного.
1 червня Служба безпеки України атакувала військові аеродроми на території Росії. Під удар потрапили чотири летовища окупантів – Оленя, Белая, Іваново та Дягілєво. Всього вражено більше третини стратегічної авіації ворога. Відновленню не підлягає 41 літак. Зокрема, носії крилатих ракет Ту-95, стратегічні бомбардувальники Ту-22М3 та літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Загальні збитки для авіапарку росіян склали 7 мільярдів доларів. Операція «Павутина» готувалася півтора року. Для атаки Україна застосувала 117 FPV-дронів. Чи призведе ця операція до ескалації війни? Та яку відповідь можуть готувати росіяни? Давайте поцікавимося в кропивничан.
Я думаю, що менше буде на нас літати різних ракет. Менше, я думаю, якщо будуть більше знищувати їхні аеродроми. Але ж треба бути обережним.
Маєте на увазі, що Росія ще гірше почне? Мені кажеться, вже нема куди гірше. Вже нема куди гірше, і правильно роблять, і треба було раніше це зробити. І хай роблять. Ну, що робити? Нема другого виходу. У нас треба якось себе захищати, треба щось робити, противостояти цим фашистам.
Як ви гадаєте, якою може бути відповідь росіян?
Ядерку я не думаю, що вони можуть знищити, тому що вони знають, вони жити хочуть всі. Всі не того вони крали скільки грошей, щоб так померти.
Може. Якщо ми знищуємо техніку, значить, хочуть щось знищити і в нас.
А якою може бути відповідь Росії от потенційно?
Ну, навіть не знаю, не можу вам сказати. Вже стільки багато всього зроблено, що тут важко щось прогнозувати.
Думаю, що так.
Чому так вважаєте?
Ну, тому що відповідати все одно будуть. Росія буде все одно відповідати. Так просто безкарно не пройде.
А якою може бути відповідь росіян?
Важко сказати. Коли атакують, тоді дізнаємося. Може бути. Голова – предмет темний, дослідженню не підлягає, тому все, що завгодно, все, що завгодно може бути.
Вчорашня ніч і сьогоднішній ранок – це ніби як відповідь від ураженої гордині Путлера. Їхня сьогоднішня ніч, ну, по рівню уражень не відрізняється від тих, які вони проводять і просто так без приводу. Приводу, щоб попасти на дитячий майданчик в Кривому Розі, вроді як не було. Це їхня тактика, їм абсолютно все одно, я думаю, що підігнати під свої Оцю всю масовану атаку вони привід знайдуть. Вони її планували і вони її не придумали ні сьогодні, ні вчора. Це план війни, який йде, їм все одно, що під нього підігнати. Їм головне обстрілювати Україну.
Мені кажеться, буде.
А яку?
Вони що то зроблять, накапосять.
Що можуть атакувати? Цивільну інфраструктуру чи військові об'єкти? На що наважаться?
Ну, може, енергетику можуть вбити. Ну, б'ють по енергетиці. Бо
Ну, власне, відповідь ворога буде такою самою, як і це ми кинули свої частину, то й вони ж на нас це все зроблять, на превеликий жаль. Все-таки ресурс є, вони зібрали все з Радянського Союзу, в тому числі і нашу ядерну зброю, вибачте мене, за тим джентльменським узгодою отією, у тій Біловезькій пущі. От, і тепер вони все оте, що мають, вони тепер на нас все це викидають. А люди їх не цікавлять, люди для них це смітник. Та й все. Чим більше вони їх знищать, тим більше матимуть території, та й все.
Вони наших б'ють, дома розбивають, а що ми не должны? Так ми ж б'ємо по воєнним целям б'ємо, а вони мирних людей уничтожають.
Чи буде відповідь Росії та якою?
Ну, він же кричить, що ми ще отомстим. Ну, а наші, я думаю, будуть ще більше теж делать їм.
Я думаю, наслідки буде мати кожна ситуація.
Якою може бути відповідь росіян, як гадаєте?
Від них можна все чекати. Як і шахеди, так і удари ракетами по цивільним структурам. Тому нічого з цього не можна виключати.
Мені здається, ні. Росія може злякатися таких технологій. Вони ж не очікували, це неймовірні технології від українців. Я шокований був. Це не буде розпал конфлікту, вони будуть боятися, мені здається, так.
Ні, я вважаю, ні. Хай бояться краще.
13 людей загинули на водоймах Кіровоградщини з початку року. Про це під час тематичного брифінгу повідомила речниця служби порятунку області. Зокрема, Оксана Мачак нагадала про загрози, які несе вода, і вкотре акцентувала на основних безпекових правилах відпочинку в купальний сезон. Найперше, вода не терпить алкоголь та безвідповідальність. У жодному разі дорослі не повинні залишати дітей одних біля водойм. Купатися можна лише у дозволених та спеціально облаштованих для цього місцях і уникати непристосованих. Наразі в області визначено лише 6 офіційних пляжів. Окремо спікерка наголосила, що на цих територіях відсутні укриття на випадок сигналу повітряна тривога, а перебування у відкритій зоні під час загрози обстрілу небезпечне.
Поряд із тим хочу зазначити, що в нашій області знаходиться майже 3000 ставків і річок. Дві великі річки Дніпро і Південний Буг. І люди традиційно використовують ці водойми для відпочинку. Але ж треба констатувати поряд із тим, що всі випадки загибелі у цьому році, їх 13, трапилися у тих місцях, де купатися офіційно заборонено.
Український танець дістався до Швейцарії. Повні зали глядачів, палкі крики «Браво» та сльози в очах іноземців та українських біженців. Про такий теплий прийом за кордоном танцівники кропивницького ансамблю «Світанок» навіть не мріяли. Нещодавно дитячий колектив повернувся з європейських гастролей, де презентував нову танцювальну програму. Хореографічні постановки відображають стійкість українського народу та боротьбу України за свої цінності. Швейцарській публіці танцівники підготували 13 емоційних номерів під акомпанемент живого оркестру. В кожному виступі непідробна любов до української культури та відчайдушна спроба донести європейцям правду про війну і обірвані життя, якими українці платять за свободу.
Назвали її «Україна – країна надії, віри і стійкості». І хотіли всім українцям, які там проживають, вселити цю надію, цю віру і впевненість в нашій перемозі. Ця вистава була побудована на сьогоденні, на початку війни, на тому, що відчували ми під час початку війни, як працюємо над собою, як працюємо в підвальних приміщеннях.
Євротурне для кропивницьких танцівників організувала місцева влада та швейцарські меценати. Вихованці «Світанку» дали сольний концерт у Цюриху, а тоді відвідали Базель, де в рамках Євробачення станцювали на заході до Дня української культури. Гастролі тривали тиждень. Щоб представити Україну, колектив подолав 6 тисяч кілометрів. Швейцарці одразу підкупили своєю гостинністю, кажуть діти.
Швейцарія вразила живописними краєвидами, говорять юні танцівники, тому залюбки повернулися б сюди іще.
Там зустріли гурт «Циферблат», які представляли Україну на Євробаченні 2025. Тому, коли ми їх побачили, вони кушали борщ, снідали, ну не снідали, обідали, можна сказати. І одна з наших дівчат підсіла к ним, і вони трошки поговорили там.
Гастролі тривали тиждень. Щоб представити Україну, колектив подолав 6 тисяч кілометрів. Швейцарці одразу підкупили своєю гостинністю, кажуть діти.
Люди там дуже спокійні, привітні, всі нам посміхалися. У нас був хороший отель, нас гарно годували. Якщо навіть ми не встигали там на якийсь обід чи на якусь вечерю, нам обов'язково з собою давали маленькі, як такі термозочки, там, де була їжа. Тобто голодними ми ніколи не залишалися.
Швейцарія вразила живописними краєвидами, говорять юні танцівники, тому залюбки повернулися б сюди іще.
Ми були дуже багато на екскурсіях, дуже природа неймовірна, неймовірні. Ми були біля водоспаду, ми були в горах. Це настільки все захоплююче, таке мальовниче, що не можна передати навіть словами, не можна сфотографувати, камера це ніколи не передасть.
«Світанок» постійно у творчих відрядженнях. Від початку повномасштабної війни ансамбль побував у Чехії, Словаччині, Угорщині, Австрії, Фінляндії, Литві та Португалії. Всюди збирає гроші на підтримку Збройних сил та інші благодійні ініціативи. Крім того, допомагає біженцям. До Швейцарії привезли книги українським дітлахам.
Ми більше 100 книжок передали цим двом школам, зробили для них благодійний майстер-клас. А окрім цього, ще провели благодійний аукціон, де розпродували українські сувеніри і зібрали гроші. Ми зібрали 42 тисячі гривень на лікування батька нашої вихованки, який зараз онкохворий. Треба трошечки допомогти людині одужати.
Ентузіазму молодим танцівникам не позичати. Поки є змога, ансамбль буде й далі просувати танцювальне мистецтво України в європейських державах. На черзі гастролі до Болгарії. Та куди б не поїхали, діти знають, що ріднішої за українську землі нема. І жоден ворог не забере їхній дім і культуру. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Назад до рідного міста. В Кропивницький з Австрії повернули 52 вихованців Центру реабілітації та паліативної допомоги, які вимушено евакуювалися після війни. Восьмирічна Вероніка та її брат Женя з нетерпінням чекали день, коли повернуться додому. Після 3 років за кордоном діти знову в Кропивницькому. Наприкінці березня 2022 року через загрозу окупації їх та ще понад 60 дітей-сиріт з Центру реабілітації та паліативної допомоги евакуювали в Австрію.
Нас учили в басейні плавати. Ну,
Гарний такі басейни там.
там глибоко було, і ми були би з кругом.
Доправити малечу та їхніх вихователів в Австрію допомогла тамтешня благодійна організація «Маленькі серця». Австрійці відразу виявили неабияку гостинність. За свій кошт поселили дітей в комфортабельному готелі. Дітлахи мали змогу навчатися, за ними доглядали та піклувалися.
Вони співчувають нам, вони співпереживають нашим людям і, звичайно, нашим дітям. Але вони всі розуміють, що діти повинні мати сім'ю.
Тільки-но дозволила безпекова ситуація, українська влада домовилася з австрійцями про повернення евакуйованих дітей. Нині їм шукають турботливих батьків.
Безпекова ситуація в області, вона більш-менш спокійна. Плюс ми маємо гарантувати і забезпечувати право дітей на виховання в сімейних формах. Тим паче прийнята зараз стратегія на право кожної дитини зростати в сімейному оточенні. І ці дітки кожен рік, коли вони продовжували перебувати в Австрії, вони віддалялись від цього свого права. Тому ми, як держава, мали забезпечити цю можливість для дітей.
Центр реабілітації та паліативної допомоги – заклад медичного профілю. Тут за дітьми без батьківського піклування цілодобово наглядають вихователі. Малеча мешкає в затишних кімнатах, добре харчується, має простір для ігор та дозвілля. А діти з інвалідністю чи захворюваннями опорно-рухового апарату отримують реабілітаційні послуги.
Зараз ми працюємо з хлопчиком суглобову розминку, йому пропрацьовуємо повністю всі суглоби для того, щоб покращити мобільність і стан дитинки. Кожного дня ми проводимо його по курсам, а потім даємо трошки відпочити і працюємо знову.
Відколи розпочалася повномасштабна війна, центр не припиняв роботи. Поки малеча знаходилася за кордоном, умови значно покращилися. В закладі зробили капітальний ремонт. Крім того, придбали новий інвентар для оздоровлення дітей.
Позаду мене знаходиться такий прилад, називається «Павук». Тут займаються фізичний терапевт, займається з дітками Які мають фізичні вади. Дітки з ДЦП, з парапарезами, з тетрапарезами. Тут є можливість цього апарату дати дитині можливість рухатися, парити в повітрі, рухатися, розправити ніжки, ручки.
Дирекція запевняє, в закладі діти захищені. На випадок ворожих обстрілів облаштували просторе укриття, яке може вмістити до 70 людей.
Коли шахеди летять і тільки починається тривога, діти приходять сюди. Ліжечка такі ж, як і в групах, постілі такі ж, як і в групах, запас води, туалет там, там три біотуалета стоять, запас медикаментів на будь-який випадок.
У центрі діти не затримуються надовго. Декого з тих, хто повернувся з Австрії, вже прилаштували в люблячі родини.
Станом на сьогодні вже з закладу вибуло 11 дітей. Це діти пішли до сімейних форм виховання. В більшості це прийомні сім'ї або дитячі будинки сімейного типу, тому що вони мали вже контакт, перебуваючи в Австрії, спілкувались один з одним.
Сергій і Тетяна приїхали за шестирічним Толиком. Біологічну маму хлопчика позбавили батьківських прав. Подружжя погодилося взяти дитину під свою опіку.
З початку війни ми чекали, ну, ми думали, що ще до війни будуть оформлені документи і його влаштують до нас, до Сергія, ну, якби до рідного брата. Але так сталося, що війна, тому це все розтягнулося ще на 3 роки. З березня ми регулярно вже познайомились в онлайн і спілкувалися регулярно, тому, ну, приїхав, вже каже мама і папа.
Пара виховує вісьмох дітей. Толик щасливий, що він тепер буде не сам.
Додому поїдемо до Сергія?
Да, поедем додому, до братика.
За офіційними даними, від початку повномасштабного вторгнення за кордон з Кіровоградщини евакуювали понад 500 дітей. Наразі їх всіх вдалося повернути на батьківщину. Надалі влада обіцяє зробити все належне, щоб війна не лишила малечу без родинного тепла. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. Близько 80 перших класів збираються відкрити наступного навчального року в Кропивницькому. Про такі плани повідомили в управлінні освіти міської ради. Набір першокласників проводиться через електронну систему реєстрації. Наразі від батьків надійшло понад 1500 заяв про влаштування дітей у перший клас. Найбільше зареєстрованих до ліцею «Науковий» та ліцею «Нова українська школа». До вересня там сформують по 5 перших класів. Як зазначили в управлінні освіти, прийом заяв триватиме до кінця серпня. Наразі в перших класах вільні ще 426 місць.
Перший клас першочергово приймаються діти, батьки яких і вони проживають на території обслуговування закладу освіти. Щорічно виконавчим комітетом приймаються рішення про територію обслуговування, і на сайті управління освіти є така платформа про реєстрацію в перший клас. Вона працює за таким принципом, що батьки вибирають вулицю, на якій вони проживають, і їм підтягує анкетка до закладу освіти по території обслуговування.
У Кропивницькому будують сучасний шпиталь. Левову частину робіт вже виконали, кажуть у владі й додають. Наразі будівельники завершують палати для пацієнтів, дооснащують харчоблок та облаштовують прилеглу територію. Одним із ключових пріоритетів є дотримання принципів безбар'єрності, адже госпіталь повинен бути доступним для усіх без винятку. Тут забезпечили широкі входи, зручні пандуси, ліфти й санвузли. Усе пристосовано до потреб маломобільних людей. Роботи тривають, та поки що дату здачі об'єкта в експлуатацію не розголошують.
Роботодавці можуть залучати неповнолітніх осіб до праці, але виключно на законних підставах, а робоче середовище має бути безпечним для підлітків. Докладніше про вимоги до працевлаштування осіб, які не досягнули 18 років, поінформували в Південно-Східному міжрегіональному управлінні держпраці. Так, чинним законодавством допускається прийняття на роботу працівників віком від 16 років. 15-річним підліткам дозволяється працювати лише за згодою одного з батьків. Осіб, яким виповнилося 14, можуть взяти на роботу, якщо вона проводиться у вільний від навчання час і не важка для дитини. Роботодавці укладають з неповнолітніми письмовий трудовий договір. Перед працевлаштуванням підлітки проходять обов'язковий медогляд. Тривалість робочого часу для неповнолітніх працівників від 16 до 18 років не повинна перевищувати 36 годин на тиждень. Для молоді 14-16 років – 24 години на тиждень. Також молодь має право на щорічну відпустку. Вона складає 31 календарний день. Порушення роботодавцями трудового законодавства відносно неповнолітніх карається штрафом, попередили в управлінні держпраці.
Забороняється застосування праці неповнолітніх на важких роботах із шкідливими та небезпечними умовами праці, на підземних роботах, у нічні, надурочні години та вихідні дні, при підійманні і переміщенні речей більше 10 кг. За порушення законодавства відносно неповнолітніх працівників передбачена адміністративна відповідальність. Порушення термінів виплати заробітної плати – штраф на посадових осіб від 1700 до 5100 гривень. Фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору, контракту – штраф від 8500 до 17 тисяч гривень. Якщо порушення скоєно повторно протягом року – від 17 тисяч гривень до 34 тисяч гривень.
Народна писанка від Великодня до Спаса. Виставку художніх робіт з такою назвою показали відвідувачам музею мистецтв у Кропивницькому. Експозиція об'єднала 40 оригінальних творів від переможців одноіменного міжнародного онлайн-конкурсу з писанкарства. Авторами стали як аматори, так і знані майстри з різних куточків України. В кожній композиції зображена писанка як символ життя та відродження. Також відтворені й інші сакральні для українців образи – дуб, лялька-мотанка, квіти і різнотрав'я. Роботи виконані слобожанським, петриківським, самчиківським розписом. Крім того, присутні елементи драпанки, крапанки, різьблення та інших декоративних технік. Виставка пересувна. Нині вона мандрує українськими містами, щоб познайомити українців з їхніми багатосторічними культурними традиціями.
Ця виставка, вона ввібрала в себе весь колорит народного малярства, його автентику. Проект покликаний відроджувати традиційні напрямки народного мистецтва. І в пошуках автентики це зараз є актуально, адже триває російсько-українська війна і йде боротьба на культурному та інформаційному напрямку. І нам важливо повертати своє українське, забуте. Взагалі писанкарство – це окрема тема, вона особлива, тому що це символ життя, символ відродження.